Володимир Фесенко, політолог, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Ну, якщо говорити про перспективу, власне, тих справ, які започатковані в міжнародних інстанціях, і ось ця перспектива, наскільки її дійсно варто і ризиковано пов'язувати з переговорним процесом і з тим, просувається чи не просувається так званий мирний трек?
Розумієте, от ця історія, вона така дуже суперечлива. З одного боку, заяви про те, що ордери залишаться чинними і так далі. З іншого боку, ми готові сприяти, готові, скажімо так, до гнучкої позиції, щоб не заважати мирним переговорам. Але є право, є сила закону, є в даному випадку сила міжнародного права. А якщо рухатись за логікою, що головне підлаштовуватись під політичну кон'юнктуру, а в якій зараз домінує право сили, ну тоді міжнародне право залишається в одному дуже поганому місці, на превеликий жаль. І от тому я вважаю, що зараз такі сигнали не зовсім є доречними. Мені здається, що є намагання так от саме підлаштуватися під кон'юнктуру, нібито допомогти переговорному процесу, але саме нинішній контекст не зовсім доречний і коректний. І навпаки, от потрібно наголошувати на тому, що мають сторони, які домовляються про припинення війни, мають поважати міжнародне право, стандарти міжнародного права. От такі заяви мають лунати. Ну, це моя суб'єктивна думка. На превеликий жаль, от нинішня ситуація зайвий раз свідчить про те, що Міжнародний кримінальний суд переживає серйозну кризу. Але це не означає, що все, от треба про нього забути. Ні, треба боротися, зробити все можливе всім країнам, які причетні до його роботи, щоб відновити його авторитет, його вплив і щоб він виконував свої функції. А це дуже важливо саме для того, щоб не забували про силу права, міжнародного права. А для нас є інші інстанції, за які ми боремося, зокрема створення спецтрибуналу. Він має співпрацювати, до речі, з МКС, і там є співпраця щодо розслідування певних справ. Багато ще треба зробити для того, щоб от працювала вся ця інфраструктура. Ну і я вам скажу, тут, до речі, є багато конкретних питань, за які Україна бореться, незважаючи на переговорний процес. Переговори важливі, але там треба відстоювати наші інтереси. Але от конкретний приклад наведу, де треба і як треба боротися за наші інтереси, і це стосується міжнародних інституцій. От 3 грудня Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію за ініціативу України, наших європейських партнерів Канади, яка засудила викрадення українських дітей Росією. І закликала Росію повернути викрадених дітей, Таким же чином ми боремося зараз от в цьому питанню в США. Українське посольство, наш посол Стефанішин долучилися для того, щоб в Сенаті відбулися слухання з цього питання. Формально можна вважати, що це може завадити переговорному процесу. Але йдеться про те, щоб або Росія повертає наших дітей, це принципове питання, або американські сенатори готові просувати законопроект про те, щоб оголосити Росію країною, державою, спонсором тероризму. Оскільки вона от краде українських дітей, а там є багато інших, скажімо так, підстав і аргументів для визнання спонсором тероризму. Це конкретний приклад. От нібито не головне питання, не мейнстрімове, але воно якраз свідчить про те, що, незважаючи на переговорний процес, ми маємо піклуватися про силу міжнародного права, про принципові речі, і гуманітарні, і правові. От це, я вважаю, є важливим, а не просто, знаєте, забути про міжнародне право, про принципи міжнародного права заради того, щоб от був мир. Мир важливий і необхідний, але не ціною поступок на користь країни-агресора.
Але ось ці резолюції, ми їх чуємо з 2014 року. Закликали Росію, ну, можна з таким самим успіхом і промовчати. Чому ви думаєте, що щось має почати працювати?
Дивіться, ця резолюція не означає, що Росія наступного дня все це буде виконувати, але це міжнародна правова позиція. У нас в країні теж далеко не всі закони виконуються, на превеликий жаль. І є розрив між формальною буквою Конституції права і реальним станом. Але це не означає, що треба забути про закони. Навпаки, треба рухатись до правових стандартів. Да, так само і в міжнародному праві. А якщо ми зараз будемо девальвувати силу міжнародного права, ну тоді будуть погані наслідки. Власне, те, що зараз, на жаль, відбувається. Так що в цьому сенсі це боротьба за міжнародну правову позицію. Якщо ми не будемо цим займатися, ми будемо відступати по всіх лініях. Треба нагадувати, це теж боротьба. До речі, пункт по викрадених дітях – це теж частина переговорного процесу. І вона є навіть і в американському мирному плані. А якщо б ми не боролися, якщо б ми про це не нагадували ні на трибуні ООН, ні в Сенаті США, цього б не було, на превеликий жаль. Так що ні, навіть в таких нібито неголовних питаннях, як гарантії безпеки, чи чисельність української армії, чи статус окупованих територіях, ні. І в таких суто гуманітарних питаннях теж треба боротися за наші інтереси.
Ну, в такому разі, чи маємо ми достатній інструментарій? Тому що коли ми говоримо про актуалізацію цієї теми, про потребу її постійно постійну присутність в порядку денному. Тут навіть нема про що говорити, це дійсно потрібно, важливо і робиться. Але є натомість інша друга частина, ну бо якщо ми вже порівнюємо це, наприклад, з виконанням законів в Україні, ну то є велика різниця між тим, чи хтось ходить на червоне світло, чи не ходить, і між тим, чи притягують до відповідальності серійного вбивцю. То, певно, і тут так само має бути оця кореляція, наскільки це можливо, не просто говорити.
Абсолютно правильно, да.
Угу.
Абсолютно правильно, да. Тому да, тут безумовно є такі, я б сказав, побутові ситуації, це одна площина, а є принципові речі. Зокрема, от якщо ми повертаємося до теми МКС, воєнні злочини. Не можна забувати про покарання, можливо, не зараз. Ми знаємо по досвіду Міжнародного кримінального суду, це відбувається не моментально, а іноді на історичній відстані, коли для цього створюються певні сприятливі і політичні, і правові умови. Але покарання, невідворотність покарання за воєнні злочини. Точно також має бути невідворотність покарання, от як всередині країни людина скоїла важкий злочин, да, має бути покарання. І тут термін давності не має працювати, якщо йдеться про важкий злочин. Точно також і в міжнародному праві. Це от просто для порівняння, якщо ми вже такі аналогії або порівняння між внутрішнім правом і міжнародним правом проводимо. Але в будь-якому випадку, я ж кажу, це все просто прояви конкретних ситуацій боротьби за наші інтереси. Ми маємо боротися за наші інтереси і на переговорах про припинення війни. Там є за що боротися, зараз от цим займається наша делегація в США. І от ми тут формуємо спільну позицію з нашими європейськими партнерами. Наш президент збирається їхати в Європу, от якраз для того, щоб зміцнювати цю спільну позицію з нашими європейськими друзями. І це стосується гуманітарних питань, тому що це теж складова переговорного процесу. Так що тут дрібниць немає. Тому що якщо ми починаємо відступати в окремих питаннях, ну, нас будуть тиснути і по інших напрямках.
Давайте ще встигнемо обговорити ще одну тему. Адміністрація Дональда Трампа опублікувала нову стратегію національної безпеки. Найважливіший елемент – це захист зовнішніх кордонів та забезпечення інтересів США у країнах Західної півкулі. Вашингтон хоче зберегти значну військову присутність у регіоні, щоб контролювати морські шляхи та боротися із нелегальною міграцією. В стратегії зазначено, США стежитимуть за діями інших держав лише тоді, коли вони безпосередньо зачіпатимуть американські інтереси. Також країна зацікавлена у завершенні конфліктів в Азійсько-Тихоокеанському регіоні та збереженні статусу кво щодо Тайваню. Ключовий інтерес також є у припиненні війни в Україні. Водночас критика урядів є, зокрема за порушення свободи слова і політичної опозиції, присутня більш виразно, ніж критика Росії.
Ну, про цю стратегію, я думаю, варто докладніше поговорити. Наскільки вона відповідає, давайте так, вимозі часу і тим реаліям, які нависають над Сполученими Штатами?
Ну, ця стратегія відповідає ідеологічним світоглядним засадам людей, їх світогляду, от їх, скажімо так, уявленню про світ і яким має бути світ у тих людей, які зараз при владі в Білому домі. Я маю великі сумніви, що ця стратегія відповідає справжнім інтересам, саме безпековим і національним інтересам Сполучених Штатів. Коли основний напрям критики на адресу традиційних, історичних і політичних ідеологічних союзників Сполучених Штатів, які разом були з Сполученими Штатами в Першу, Другу світову війну, під час Холодної війни, були проти традиційних суперників і ворогів Сполучених Штатів. А зараз критика на адресу Європи. Тобто руйнуються партнерські стосунки, ну, не кардинально, не повністю, слава Богу, але ну, демонстрація того, що є недовіра, є критичне ставлення до своїх союзників. Ну, це, на мій погляд, не зовсім правильний підхід. І в той же час такий евфемізм стратегічна стабільність з Росією. А про що йдеться? Про яку стратегічну стабільність? Про бажання домовитись там, як спільні економічні проекти реалізовувати з росіянами. Да. Але як ви поділите стратегічну стабільність в відносинах США з Китаєм і Росією? Куди подінуться принципові, глибинні стратегічні протиріччя між США і Росією? Це стосується і ядерного протистояння, це дві найбільші ядерні держави, і конкретні протиріччя в різних регіонах світу. Наприклад, зараз щодо Венесуели, де у американців така конфліктна ситуація. І таких прикладів дуже багато. От я про Китай згадував, теж там є протиріччя. Да. І тому цей документ дуже еклектичний. Він відображає, я б сказав, такий не зовсім послідовний, несистемний світогляд нинішньої американської адміністрації, де є прояви ізоляціонізму, ізоляціоністської політики, давня традиція, на жаль, Сполучених Штатів, є відображення реальних інтересів США і в той же час бізнесові підходи, є таке, я б сказав, майже підліткове якесь підліткове роздратування на адресу Європи, яка дратує нинішніх американських керманичів, тому що там при владі не їх політичні союзники, а такі, я б сказав, системні політичні сили, помірковані політичні сили. І це дратує адміністрацію Трампа. І тому вони критикують європейців більше, ніж хоча вони є історичними союзниками США, ніж тих, хто є насправді не просто конкурентами, а історичними суперниками США і реальною загрозою Сполучених Штатів. Я, знаєте, у мене така аналогія. Я от нещодавно спілкувався з американським журналістом з такого поважного видання Christian Science Monitor, і ну, ми згадали таку відому метафору про те, що Сполучені Штати багато років виконували роль міжнародного поліцейського. І, до речі, в стратегії там про що йдеться? Про те, що США відмовляються від цієї ролі. Вони не хочуть бути атлантом, який тримає міжнародний порядок. Скажу більше, фактично зараз оцей міжнародний поліцейський почав домовлятися з гангстерами міжнародними. І от в цьому є небезпека. Тому цей документ, на мій погляд, він не відображає реальні стратегічні інтереси США, безпекові інтереси США, і він створює потенційні ризики саме для інтересів Сполучених Штатів. Це моя суб'єктивна думка, але критика на адресу цього документу вже дуже багато і в Європі, і в США, і я думаю, що потрібна серйозна, змістовна і експертна, і політична дискусія навколо цього документу всередині Сполучених Штатів. Тому що з такою безпековою політикою, я думаю, що США отримують великі проблеми.
Спасибі вам, Володимир Фесенко, політолог, був у нашому ефірі.